О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді облизування губів буде. Сьогодні на огляді в нас буде канал X G T V U A. Зараз мені почнуть в коментарях писати Friendly Fire, Friendly Fire. Гаразд, якщо бути точнішим, мова піде про їхній другий канал Краткий Джо, де він коротенько розповідає сюжети фільмів. Думаєте, це не одна і та ж людина? Ну, тоді порівняйте голоси.
Це невеличка, але дуже корисна рекомендація. Сегодня я вам расскажу о научно-фантастическом фильме.
І як ми бачимо, відео озвучує той самий диктор. Можливо, цей диктор є і на інших каналах. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Більшість з вас, мабуть, знають про москвомовну версію каналу X G T V. Хто не знав, ну тепер ви і про це знаєте. Так от, трохи більше ніж півроку тому вони вирішили перейти на українську. Зробили відео на старому каналі, де сказали, що нові відео будуть виходити українською на новому каналі. Але про те, що московицькою не буде відосів, вони не казали. Звісно, я можу не знати про те, що канал був створений двома авторами, і що, можливо, вони просто посварились, і один із них, а саме диктор, вирішив створити новий канал, окремо від московицького. Про ці сварки я, звісно, нічого не знаю. Але що я точно знаю, диктор не має нічого проти, щоб робити контент московицькою. Ба більше, на тому каналі є реклама русопітеків, за яку автор явно отримує рублі.
Do me a favor, please. Get out of here.
Відео, до речі, більш-менш свіженьке, три місяці тому. А ще на москомовній версії X G T V з'явились пости в спільноті.
O M G.
Тобто канал не закинули, а щось думають з ним робити. А знаєте, хто ще захищає москворотих? Вітайте монтажер каналу X G T V Ізяльок.
Автор оглядів і монтажер X G T V.
Ну, саме так себе позиціонує сам Ізяльок. Та й в телеграмі він постійно про це говорить. Може, я не правий, X G T V, то ви скажіть мені, я тоді виріжу цей шматок з відео. Чесно, я з самого початку відчував, що з X G T V U A щось нечисто і пахне не дуже, адже вони ніяк не сказали про свою позицію на своєму основному московицькому каналі. Вони можуть просто в будь-який момент повернутись на старий канал і сказати щось в дусі: а ми ж не казали, що відтепер московицькою більше не буде відео.
Friendly Fire, кажете? Ждуни мені не друзі. До речі, якщо вас цікавлять новини ігрової індустрії з проукраїнською позицією, тоді пропоную вам канал @Nikattica. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. А хочете гру за п'ятдесят гривень від української студії? Тоді я маю для вас благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консоли Xbox. Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee, ось вам ку ар-код, або через PayPal. Усі посилання будуть в описі під відео. Розіграш проведемо в прямому етері чотирнадцятого червня двадцять третього року. Усі кошти підуть на купівлю машини для п'ятої окремої штурмової бригади. Звіти, звісно, будуть після проведення етеру. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, в принципі, чого ні, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент, ну, раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.